Сьогодні у випуску «Час пік» Венецію опечатали. Відомий волонтерський хаб у Мукачеві на межі закриття. Важливість вакцинації на Закарпатті стартував Всесвітній тиждень імунізації.
Цивільні, так і військові зараз ризикують отримати різноманітні поранення, через які дуже легко можна заразитися смертельним небезпечним вірусом правця.
Цього разу з оркестром. вісімнадцятий екопікнік на Закарпатському морі з бійцями і потужною підтримкою.
Перемога не за горами, перемога буде за нами, тому що воля або смерть.
Сакурова лихоманка. Японську вишню в Ужгороді не припиняють кадрувати.
Такої краси, мабуть, нема ніде.
Із самого ранку в центрі Мукачева галас та сутички. Тут вирішували долю волонтерського хабу «Венеція». Під воротами зібралися майже півсотні правоохоронців та стільки ж волонтерів. Всі в очікуванні працівників Державної виконавчої служби Мукачева, які прибули виконувати судове рішення.
Наказ господарського суду виконано. Покажіть мені, будь ласка, де є написано, що ви повинні при виконанні наказу господарського суду ходити. Це не є виселення, що ви повинні передати ключі.
Не менше перевірити факт.
Це не є виселення, це є усунення перешкод користування.
Е...
Ми самі усунули перешкоди користування. Ми вам надали відповідну заяву, не просто заяву, а документ, засвідчений печаткою і підписаний Афанасієм Андрієм Васильовичем. Наказ господарського суду виконаний. Я вам
Ще раз вам говоримо, для перевірки фактів необхідно зайти.
Повторно, для перевірки стану виконання я прошу стягувач, заходіть в своє майно.
Зараз проводяться примусові дії з примусового виконання наказу господарського суду про зобов'язання громадської організації «Волонтерський хаб Венеція» звільнити приміщення за вказаною адресою.
Это часть рейдерской схемы, и, к сожалению, исполнительная служба в этом участвует. И это не просто они хотят зайти проверить. Они хотят завести сюда рейдера, понимаете? Они хотят сюда завести рейдера.
Намагання мукачівських виконавців потрапити на територію через центральні ворота тривали кілька годин. Втім, зрозумівши, що розмови результату не приносять, один з правоохоронців взявся застосовувати фізичну силу.
Волонтери, серед яких як мукачівці, так і вимушені переселенці, активно відстоювали право на існування волонтерського хабу. Тут з першого дня війни і до сьогодні тисячі людей щоденно отримували харчування і гуманітарну допомогу. Разом з тим сотні автівок з необхідним та виготовлені волонтерами маскувальні сітки прямували на передову.
Вони мали тут прихисток, вони тут могли і ночувати з дітками маленькими. Тут надавалися такі послуги, як можна було і душ прийняти, і все. Тут люди приходили сюди як додому.
Оці розборки устраювати треба після війни, ну не війну. Людей тут кормлять, людей тут одягають. Ми плетемо, у нас заказ. Хлопці ждуть сітки. Все. Хто затіяв ось оце, низький йому поклон. Хай їде, мабуть, на фронт.
Просто людям теж буде важко, якщо тепер Венецію закривають, людям не буде де допомогу отримати. Це всю пользу йдуть не людям, які приїжджають, які втікають з дому свого, це взагалі не в їхню пользу. Хто людям буде далі допомагати, їдіння, як ми допомогу їм даємо, оце все. Вони просто взяли і огородили нам це все.
Решили цей вопрос запросто. Привезли спеціаліста, взламали всі двері, поселились і будь здоров.
Зламав всі замки на будівлі хабу Венеції чоловік, який назвав себе Іваном. Каже, зробив такі дії за вказівкою виконавчої служби Мукачева.
По настоянню цього, як його, виконавча служба, державного виконавця, я виконав е, дію, яка була е, ну, команда виконавчої служби. Я ні. Я був нанятий для того, щоб е, виконувати механічні роботи. Так. Не обов'язково замками, але майстер.
В підсумку працівники виконавчої служби запломбували всі входи у приміщенні та арештували майно. Таким чином, фактично заблокували роботу волонтерського хабу.
Приміщення і земельна ділянка ресторану «Венеція». Мостова два, космонавта Біляєва два. Все.
Але да, ну на, на дверях намітки Міністерства юстиції. Тобто навіть і один, і другий власник не може.
Так. Ніхто не може користуватися без виконавця. Тобто, після того, як буде вирішено питання з майном, опечатане це для збереження всього майна, яке знаходиться, бо ну, його там багато, там речі домашні різні, ну, це все описується, все опечатується, зберігається, після чого буде видано організаціям, які нададуть підтвердження, що це їхнє майно.
Власник приміщення Андрій Афанасьєв каже, виконавча служба тут не вперше. Два місяці тому спроба арештувати майно хабу виявилася невдалою. Такі дії називає рейдерським захватом, стоїть за яким злочинне угрупування.
Они хотят еще, чтобы мы не оказывали помощь переселенцам, тем, ну опять же говорю, это матери, жены и дети тех, кто сейчас на передовой. Они здесь у нас получают горячую пищу, кормятся, получают другую, другую помощь. И, в принципе, все это Все, что происходит сегодня, это часть рейдерской схемы по захвату имущества.
За словами Андрія Афанасьєва, його рідні отримували погрози. До того ж, на них тривалий час не реагували правоохоронці. Втім, тиждень тому у прокуратурі розпочали розслідування.
Когда адвокат Сиванцов подал в суд, суд принял решение возбудить уголовное дело. Также в настоящее время областная прокуратура возбудила уголовное дело, статья сто девяносто, часть четвёртая, это завладение имуществом в особо крупных размерах, совершенной группой лиц.
Тим часом адвокат Олександр Семенцо, який представляє інтереси Венеції, готує документи задля встановлення справедливості.
Закарпатською обласною прокуратурою відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто, частина четверта Кримінального кодексу України. Це шахрайство у великих розмірах. Стаття серйозна, і зараз я буду йти в поліцію. Кому? Тому що я ходив минулий тиждень, ще з області сюди не дійшла справа. Я не знаю чому, але не дійшла, не було її. Зараз піду в поліцію, в кого, хто слідчий, перші мої дії визнавати потерпілим Афанасьєва. Далі, моя слідуюча заява – звертатися із запитом до нотаріуса, хто переоформлював право власності, витребовувати документи, вивчати документи, в разі якщо буде знайдено це порушення із сторони нотаріуса, відкривати на нього кримінальну справу, притягувати його до кримінальної відповідальності, аналогічно те ж саме, хто був брав участь.
Робота волонтерського хабу «Венеція» наразі повністю зупинена. За зачиненими воротами, як запевнили волонтери, залишився сьогоднішній приготований обід, а на вулиці сотні людей, які чекають на харчування. Хто наразі допомагатиме внутрішньо переміщеним особам в місті, залишається ключовим питанням, вирішувати яке наразі нікому.
Із робочим візитом голова Закарпатської О В А Віктор Микита перебуває на Хустщині. На порядку денному питання реалізації освітніх і соціальних проєктів у районі, розміщення переселенців. Одне з критичних питань – ділянка дороги між Іршавою та Білками. Автошлях протяжністю у більш ніж два кілометри, який сполучає найбільші населені пункти Іршавщини, фактично зруйнований. Трафік транспорту тут значний, однак через руйнування дорожнього покриття утворюються кілометрові черги. Ділянка небезпечна, тож Віктор Микита провів робочу нараду з представниками Хустської районної військової адміністрації, тергромади, облавтодору та іншими. Коштів на відновлення шляху у бюджеті не вистачає, проте потрібно відшукати резерви і невідкладно розпочати частковий ремонт аварійної ділянки. Віктор Микита взяв це питання під свій контроль.
На Рахівщині працівники поліції зупинили два автомобілі, водії яких зберігали в салоні наркотичні речовини. Перший випадок трапився в селі Ділове. сорокавосьмирічний водій з Київщини на автомобілі «Шевроле» сховав в салоні автівки канабіс та насіння марихуани. Речові докази працівники поліції вилучили і скерували на експертизу. Інший випадок трапився на в'їзді до Рахівського району зі сторони селища Великий Бичків. На стаціонарному посту працівники поліції оглянули «Шкоду», яка належить двадцятип'ятирічній мукачівці. В салоні також знаходилися два пасажири – двадцять чотири і двадцять шість років. Поліцейські виявили в машині поліетиленовий пакет з понад ста грамами наркотичної речовини, схожої на марихуану та її насіння. Як і в першому випадку, всі речові докази направили на експертизу.
Для захисту від небезпечних хвороб на Закарпатті стартував традиційний Всесвітній тиждень імунізації. Його запровадили ще дві тисячі шостого року. І щорічно з двадцять четвертого до тридцятого квітня громадськості дають можливість надолужити упущену вакцинацію.
Кожна дитина, людина до шістнадцяти років має бути вакцинована проти десяти е, захворювань. Це є гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б. Для всіх дорослих потрібно що десять років поновлювати щеплення від дифтерії та правця. Це особливо актуально під час військових дій, адже як цивільні, так і військові зараз ризикують отримати різноманітні поранення, через які дуже легко можна заразитися смертельним небезпечним вірусом правця.
Наразі в області триває дві вакцинальні кампанії проти ковід дев'ятнадцять та форсована імунізація дітей проти поліомієліту. Темпи щеплень проти коронавірусу торік суттєво знизилися. Це пов'язано з воєнним станом і значною міграцією людей.
Такий знизився трохи інтерес, власне, до вакцинації, бо якщо ми у двадцять першому виконали майже шістсот тисяч щеплень, у двадцять другому виконали майже двісті тисяч щеплень, то у двадцять третьому році ми виконали за три місяці, почти чотири, трохи більше, аніж вісім тисяч. В обов'язковому порядку ми повинні надолужити, власне, оці втрачені щеплення, оскільки ми розуміємо, що зараз ми досягли такого міжепідемічного затишшя, коли захворюваність на грип та ГРВІ, власне, на ковід дев'ятнадцять у нас буде йти на зниження, і влітку ми будемо зазвичай реєструвати такі поодинокі випадки, але прийде осінь, знову діти повернуться за парти, знову ем, погіршиться погода, почне циркулювати віруси грипу, разом з тим почнуть циркулювати віруси ковіду.
Щодо імунізації проти поліомієліту, то медпрацівники від початку кампанії в регіоні виконали майже тринадцять тисяч щеплень. Відмовилися близько дві тисячі сімсот дітей, батьки яких написали офіційну відмову. Небезпеку несе і циклічна хвороба кір, яка поки залишається проблемною в області.
Кір є одним із найбільш контагіозних заразних захворювань, відомих у світі. І дев'ять із десяти неімунізованих Людей, що контактують із хворим, будуть заражені, якщо в них немає щеплення, або вони попередньо не перехворіли. Останній спалах кору в нашій області відбувався у сімнадцятому, сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Тоді захворіло сім тисяч сімсот вісім осіб, із них було п'ять тисяч вісімсот тринадцять дітей віком до сімнадцяти років. І це становило сімдесят п'ять від усіх хворих. Також було зареєстровано два летальні випадки дітей від кору.
Імунізація – надійний та ефективний захист проти інфекційних хвороб, запевняють медики. Майже триста пунктів щеплення працюють сьогодні на території Закарпаття. У будь-якому пункті можна вакцинуватися і без декларації із сімейним лікарем.
Сів за кермо на підпитку і порушив Пе Де Ер. На вулиці Станційній в Ужгороді патрульні виявили водія ВАЗу, який порушив правила. Під час спілкування помітили у двадцятишестирічного ужгородця явні ознаки алкогольного сп'яніння. Охоронці порядку запропонували пройти огляд, на що керманич погодився. Результат перевищував допустиму норму в понад вісім разів. На водія склали адмінматеріали. Внаслідок пожежі в Рахівському районі травмувалася жінка. Жителі Великого Бичкова повідомили до служби порятунку, що на вулиці Карпатських Січовиків з господарської будівлі навпроти клубиться дим. Через щільну забудову пожежа могла поширитися на сусідню надвірну споруду, тож аби цього не трапилось, на його захист стала власниця домоволодіння. У намаганні загасити полум'я жінка отримала опіки обличчя першого ступеню. Рятувальники, які прибули на місце події, за п'ятнадцять хвилин ліквідували пожежу. Вільшанське водосховище зібрало вісімнадцятий екопікнік на своїй території. Штучну водойму засмічують уже більше тридцяти років. Очищати від сміття берег Закарпатського моря почала родина Олени та Романа Жуків ще у двадцятому році. Після загибелі на війні свого чоловіка Романа Олена продовжує спільну справу і збирається довести її до кінця.
Ми продовжуємо цю ініціативу і цей рік ще з більшою силою і з більшим натхненням, тому що зараз це територія ландшафтного заказника, берег Закарпатського моря, і це дуже важливо зберігати цю унікальну природу, тому що тут величезна водойма, тут є рідкісні рослинки, комашки, тваринки, і це дуже цінно. Плюс це місце стало рідним для сотень тисяч людей, які докладали зусиль до його чистоти, і хочеться, щоб природа відродилася після цього болю, який люди їй завдали. Віримо, що люди її зможуть врятувати.
Із кожним екопікніком кількість учасників зростає. Цього разу реєстрацію закрили ще за тиждень до початку прибирання, адже охочих виявилось чимало. Понад двісті п'ятдесят людей із Закарпаття, Києва, Дніпра, Чернівців, Львова та інших областей долучилися до масштабної толоки. Більшість приходить уже не вперше, однак вражає й кількість новачків.
На екопікніку я вдруге. Вперше я був минулої осені.
Ось, е, і як кажуть тут, що якщо ти сходив на перший екопікнік, то ти обов'язково сюди повернешся. Ось, тому, ну, а наші люди, слава Богу, е, не лінуються, викидують сміття, тому є куди приходити. <laughs> Ось.
Ну, вже, вона вже тут діє три роки. Я три роки спостерігала через Інстаграм і завжди хотіла приєднатися, а тут вже була в Чернівцях, тому дуже близько, тому швидко приєдналася.
Це вже не перший раз, коли ми долучаємось до екопікніка. Е, нас дуже бентежить вся ця ситуація, ну, зокрема на Закарпатті, яка складається із-за того, що викидують всякий мусор. І хоч якимось способом допомогти природі подолати цю кризу.
Вот эту поляну мы двадцать второго жовтня последний раз осенью здесь были. Чистейше убрали. Ну, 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 так обидно смотреть вот на этот мусор. Это просто аж со слезами на глазах обидно. Такую красу. Я не знаю, откуда вот оно за весну, за, за зиму набралось столько мусора.
Щоразу організатори екопікніку додають родзинку і запрошують таємних зіркових гостей. Цього разу співачка Таяна долучилася до масштабного прибирання.
По-перше, дуже люблю Карпати, це моє місце сили. І коли я побачила випуск передачі «Як звучить Україна», де приймав участь Алан Бадоєв, це мій продюсер бувший, і я побачила просто все, що відбувається тут. Я не змогла просто так пройти повз цієї біди. І я зателефонувала, написала напряму в Інстаграм чисто де. І каже, хочу поїхати теж поприбирати. І от тепер я тут.
Натхненням і мотивацією вісімнадцятого екопікніку стала незламна ужгородка Тетяна Літус. Внаслідок онкології дівчина вже три роки повноцінно живе з протезом замість однієї кінцівки. Тому фраза «немає нічого неможливого, якщо ми всі разом» і стала гаслом заходу.
Ну, однозначно, що би в житті не було, а в житті дуже багато і болі, і сили все може забирати. У когось там, ну от, наприклад, у мене. У мене нема кінцівки, у мене це внаслідок онкології. Хтось втратив кінцівку на війні, хтось став паралізований. І все одно не варто опускати руки, тому що завжди ти дивишся на історію якоїсь іншої людини і дивишся, ага, вона змогла, можливо, і у мене вийде. Так само і у мене було багато людей натхненних, ким я, верніше, надихалася. І завдяки їм тепер я можу, наприклад, ходити, де там, наприклад, я зараз ходжу з протезом у відкриту для того, щоб інші люди бачили, що я така сама, як і інші. Ну да, трішки зі своїми особливостями. І це також інших надихає і мотивує не ховати свої такі особливості.
Кожен екопікнік тематичний. Цього разу через складну ситуацію в країні запросили військовий оркестр сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Адже підтримка одне одного надзвичайно важлива в будь-який час. Бійці запевнили, кожен працює на своєму фронті, і фронт чистоти також слід тримати до кінця.
Ми так е, прийшли е, підтримати Олену Жук прийшли е, згадати пам'ять її чоловіка, пам'ять інших хлопців, які надалі продовжують вичищати російське сміття, тільки трошечки з іншого боку України. Ми думаємо, що ми з цим справимося. Перемога не за горами, перемога буде за нами, тому що воля або смерть.
Після прибирання жителі Драгівської громади частували учасників стравами тамтешньої кухні у супроводі запальних закарпатських композицій. вісімнадцятий екопікнік був перший в цьому сезоні, проте організатори вже планують наступні акції порятунку свого місця сили – Закарпатського моря. На Хустщині в селі Горінчево ліквідували пожежу в будинку. Вночі, поки власники спали, вогонь охопив дерев'яні конструкції поблизу димаря, після чого загорання поширилося на все горище. Коли господарі дізналися про пожежу, вони почали швидко виносити цінні речі з оселі. Бійці Де Ес Ен Ес за півтори години приборкали загорання на площі двохсот квадратних метрів і не допустили перекидання вогню на розташовану впритул надвірну споруду. Полум'я знищило крівлю і перекриття будинку, а також частину речей домашнього вжитку. чотирнадцять порушників кордону зупинили впродовж доби на Закарпатті. Шістьох прикордонники відділу Вилок на українсько-угорській ділянці кордону. Всі чоловіки військовозобов'язані. Свою мету перебування в прикордонні пояснити не змогли. Один із чоловіків, ймовірно розраховуючи, що наявність дитини дозволить відвести пильність прикордонників, взяв із собою свого неповнолітнього сина. П'ятеро із затриманих прибули в селище Вилок з Хустщини, ще один із Рівненської області. Крім того, п'ятьох чоловіків зупинили прикордонні наряди відділів Тячів та Яблунівка. Двоє закарпатців, буковинець, одесит і дніпрянин, мали намір перетнути українсько-румунський кордон. Закарпатці навіть одягли яскраві нові гідрокостюми, яким так і не судилося поринути у воду стрімкої та глибокої Тиси. Ще трьох порушників кордону затримали прикордонники Чопського загону біля українсько-словацького кордону. Стосовно всіх затриманих склали протоколи.
Шоста всеукраїнська учнівська олімпіада з угорської мови та літератури стартувала в Берегівському ліцеї імені Лайоша Кошута. У четвертому етапі беруть участь дев'ять учнів дев'ятих-одинадцятих класів, серед яких найталановитіші представники громад області.
Ну, це четвертий етап всеукраїнської Олімпіади із угорської мови і літератури – це вищий рівень. Попередньо вони змагалися в трьох етапах, тобто на місцевому, регіональному і обласному рівні, починаючи від п'ятсот сорок сім учнів, завершуючи з дев'яти учнями. Тобто, бачите, <laughs> який був серйозний відбір і наскільки це дуже важливо відібрати самих сильних і складно відібрати, тому що з такої великої, такого великого загалу учнівської молоді важко вибрати саме тих, які можуть далі крокувати і далі виборювати цей надважливий рівень.
До юних олімпійців із побажанням успіхів і натхнення звернулися всі присутні на відкритті. Серед них представники Департаменту освіти і науки обласної адміністрації та міської ради, а також Генерального консульства Угорщини в Ужгороді та члени журі.
Я думаю, що ця аура, яка панує в сто двадцятип'ятирічній будівлі, портрет Петефі, наших видатних угорських діячів, допоможуть дітям е, справитися з завданнями.
Підняли настрій та налаштували учасників на змагання й учні ліцею, підбадьорили школярів патріотичними віршами і народними танцями. Учасників очікує непроста боротьба, адже після перемоги у всеукраїнському етапі Олімпіади відкривається можливість брати участь у змаганнях міжнародного рівня. Учні налаштовані на складні випробування, але впевнені, впораються з ними легко.
Вони всі хочуть перемогти. Це саме важливе, що в них є ця мотивація, це внутрішня така потреба виграти, змагатися. І якщо не буде змагання, тоді не буде розвитку. А от саме олімпіади дають можливість розвиватися, дають можливість розвиватися, самоутверджуватися. А для нас це дуже важливо, особливо в умовах війни, коли ми утверджуємо свою націю, коли ми утверджуємо свою культуру, коли ми утверджуємо самих себе в таких надскладних ситуаціях проводити змагання. Наші воїни так змагаються, а ми в освітньому просторі, в освітньому саме відстоюємо і виборюємо свої місця.
Триватиме Олімпіада до двадцять шостого квітня. Бажаємо успіхів і натхнення всім учасникам.
На площі Театральній в Ужгороді жінка загубила дитину. Поліцейські оперативно прибули за вказаною адресою і стали на пошуки хлопчика, орієнтуючись на фото. Одночасно з цим до них звернувся чоловік і повідомив, що виявив дитя, яке блукало вулицею без супроводу дорослих. Хлопчика одразу передали в обійми матері.
Мабуть, жодне дерево в Україні і за кордоном стільки не фотографують, як японську вишню на Закарпатті. Квітучі вулиці Ужгорода заполонили охочі зробити світлини із сакурами.
Такого ми ніколи не бачили, як в цьому.
Да. Ужгород самое красивое місто, наверное, на нашій, в нашій країні.
Так, так.
Нам дуже сподобається. Ми тут цілий рік і вот, дуже ждали весни, і ходимо сакуру кожен день, дивимося, фотографуємося.
Довольны, да. Подольше бы оно длилось.
Дуже радіємо за ужгородців, що вони можуть спостерігати це кожного дня з вікна. Дуже красиво і додає якоїсь такої весняної класної атмосфери. Тому дуже довго хотіла насправді приїхати на сакури, і нарешті вийшло цього року.
Розпускатися японські вишні починають всередині квітня і в залежності від погодних умов можуть зберегти свій цвіт близько двох тижнів, інколи до початку травня. Хтось порівнює ужгородські сакури з подібними в інших регіонах України. Інші ж кажуть, навіть у Європі не зустрічали такої краси.
Дуже гарно. Я сама зараз не проживаю в Ужгороді, я зараз за кордоном, і я е, приїхала сюди, тому що такої краси, мабуть, нема ніде, ні в Україні, ні за кордоном, тільки, мабуть, в Ужгороді і ще, мабуть, в Мукачеві. Тому тут дуже красиво і вартує приїхати на ці декілька днів, коли вони цвітуть, бо це раз в році. І дуже вартує зробити ці неймовірні фото.
Ми в Ужгороді не перший раз, дуже подобається, дуже класно. Ну, на роботі не знають, що ми гуляємо, розумієте? Ви нас зараз попалите, ще десь покажете. <laughs> Ви, ви класно.
Покажемо, звісно.
Я з Києва, тому приїхали.
О, до речі, а чи є в Києві таке?
Є. На Кіота. Парк Кіота є. Дуже гарно.
І такий ажіотаж, як.
Не такий. Ви ж розумієте, що у вас набагато вони такі старі, та? У нас там молоденькі, але теж дуже гарно. Тому запрошуємо вас до нас, до Києва.
Клімат Закарпаття лагідний, земля родюча і сакура тут гарно прижилася, ставши весняною привабою для туристів і сенсом проведення фестивалю «Сакура Фест». І тепер найважливіше – зберегти цю красу, аби милуватися нею ще багато років.